Що таке українська національна ідея, панове? Ви колись задавались таким питанням взагалі? Думали про це? Щось формулювали ви в своїй голові, що це таке насправді? Не оце, от, що в нас є, оця розірвана, фрагментарна оця свідомість суспільства, де одні кричать армія, мова, віра, інші кричать вільна економіка, треті ще якусь хуйню ліплять. Я, в принципі, розумію, чому це відбувається, чому це вигідно політикам саме така розірвана історія, фрагментарна історія, а не щось цілісне. Бо коли є щось цілісне, то це відповідальність в першу чергу. Відповідальність і довгострокова робота на десятиліття. Я в попередньому дописі виклав, ви можете подивитися, я його ось тут тегну в описі. Можете перейти і почитати, ознайомитися, як це я бачу. Бо те, що я бачу навколо, то це не про національну ідею, це якісь гасла, якісь вектори, якісь напрямки, але цілісної картини немає, на мою думку. Я не претендую в ніякому разі зараз на цілісність, на національну ідею, але тим не менш, мені здається, все, що я виклав, це живе в кожному із нас. І воно лежить під ногами. Тільки чомусь а, ми його не помічаємо. Політики зрозуміло, чого не помічають і не оформлюють його. А от громадяни, до вас запитання. І хочеться, щоб ви долучились до цієї дискусії, бо я вважаю, що настав час задавати правильний тон, а не оце все, що ми маємо зараз. Цілую, люблю, підписуйтеся і чекаю на ваші думки в коментарях.